Цього разу ми в гостях у третьої штурмової, і це друга частина партії. Першу ви вже бачили на попередніх відео. Зараз це 1000 FPV, яка вже працюватиме ефективно і нищитиме ворога на полі бою.
Сучасні реалії війни диктують нові правила, і технології преобладають на полі бою. Супротивник тисне масою живої сили, але ми розвиваємося і працюємо, боремося з ними технологіями. Дякуємо за те, що допомагаєте, надали ці FPV-дрони, які допоможуть нам нищити ворога. Зараз це одна з основних бойових одиниць, яка допомагає зупиняти і переважати над ворогом. Разом до перемоги.
Слава Україні!